Із полум'я горна для України на 2 дні майстри металу з усього світу перетворили середмістя Івано-Франківська на гамірну кузню просто неба. Щоправда, через неспокійні часи 12-те свято ковалів зібрало митців лише з 8 країн світу. Серед тих, хто не побоявся приїхати та показати свої вміння, і росіянин Юрій Саркісян. На фестивалі майстер дамаської сталі вперше та свою участь тут називає візитом доброї волі. Мовляв, має місію пліч-опліч з українськими умільцями викувати єдність.
Художник не может жить вне ауры, вне среды, вне политики. Это касается каждого человека. В России много говорят о скрепах. Знаете такое слово? Дружественных скрепах. Так вот, я думаю, здесь они настоящие. Это и есть скрепы, которые соединяют людей.
А от старожил фестивалю Хуб Сенсен металеві скоби створює разом із місцевими студентами. Під пильним наглядом майстра із майже півстолітнім досвідом роботи молоді хлопці кують абсолютно різні витвори, та всі вони як один символізують те, чого нині найбільше бракує Україні.
We have so many communities.
У світі є дуже багато общин та національностей, але вони чомусь між собою воюють. То чому б нам не об'єднатися та не жити в мирі? От до нас приїхав коваль із Донецька, такий рослий, мій друг. Попри те, що відбувається, попри ці всі події, він тут. Також у фестивалі беруть участь люди з Одеси. То чому б нам не об'єднатися і не бути разом?
Several blacksmiths comes from Odessa.
Нідерландський гість відсвяткував тут своє 75-річчя. З цієї нагоди місцеві майстри металу подарували йому символічний дзвін. Свій традиційний презент отримав і Станиславів. Виготовлені ковалями елементи прикрасять єдину композицію у вигляді шестиметрового дерев'яного хреста.
Ми таки робимо символічний хрест пам'яті Небесної Сотні, і кожний коваль буде кувати скобу як символ єднання в пам'яті по загиблих, які поклали своє життя в ті події, які відбувалися у нас в лютому місяці. Ця скульптура буде встановлена на слідуючий рік.
Де саме розмістять чергову ковальську композицію, організатори фестивалю наразі не знають. Та найімовірніше символічна монументальна скульптура згодом прикрашатиме одну із головних площ міста.